Перебувати під френдзоною все одно, що сидіти на лавці запасних. Один завжди хоче більшого, а другий або не розуміє, або спеціально робить вигляд, що не помічає цього. Тримає в якості такого, знаєте, запасного аеродрому. Тому, якщо ви відчуваєте, що хочете більшого, то треба йти за своїми почуттями. Зізнатись, розказати, сісти, поговорити як дорослі люди. Але якщо ця людина, якій ви розповідаєте, схильна до уникаючого типу прив'язаності, така людина буде втікати від вас. Тому що її будуть тригерити ваші слова і те, що вона може почути від вас. І відбувається процес активації певних уникаючих стратегій, і ця людина починає втікати від вашої інтимності, вашої близькості. Тому що в неї є певні травматичні ситуації, з якими вона не попрацювала. І якби справді вона попрацювала б, то, можливо, в перспективі у вас би були б якісь стосунки. Але зараз це неможливо.